Всім привіт, хто з Яворова, хто з Левади. Тут на Леваді відкрився один класний фастфуд. Дуже зі смачними хот-догами, фрішкою, нагетсами, кільцями кальмарів і шаурма різних розмірів і всяких штук. Також тут можна скуштувати 0,5 квасу або лимонаду. Є до вибору різні смачні морозива і ще різні напитки. Дуже класне і чудове місце зі зручними кріслами і комфортним столиком і парасолькою. Можете всі заходити, ніхто не пошкодує, насолодитися тут моментами. Посидіти на світлофорі, поспостерігати, як люди кудись біжать, спішать, як машини кудись їдуть, а ви можете просто присісти, з'їсти хот-дога або шаурмушку і отримати від того задоволення. А ще в закладі готують, можна сказати, авторську кухню, хоч то